І як же рахується страховий стаж до дві тисячі четвертого року? Для підтвердження страхового стажу до дві тисячі четвертого року потрібно надати трудову книжку або будь-які письмові довідки про те, що людина працювала на підприємстві, тобто має бути підтвердження цього, що людина працювала. Якщо жодних документів немає, але є свідки колеги, то можна довести наявність стажу в суді. Ось є і такий варіант. І ось що ми з вами прочитали зараз, шановні глядачі, і з'ясували, це стосується в першу чергу стажу працівника. Як працівник має знати і відповідно контролювати, що відбувається з його внесками, як роботодавець сплачує ці внески і що потрібно для того, щоб страховий стаж був врахований, коли будуть вже нараховувати пенсію, які моменти треба включити в свій особистий контроль, про що ми зараз і сказали. Але всі ви знаєте, що кожного року страховий стаж підвищується. І ось, якщо брати період дві тисячі двадцять п'ятого року, то для виходу на пенсію в віці шістдесят років має бути стаж тридцять два роки. Якщо людина виходить на пенсію в шістдесят три роки, має бути стаж двадцять два роки. Якщо людина виходить на пенсію в шістдесят п'ять років, має бути стаж п'ятнадцять років. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, про оцей страховий стаж і чому він є важливим. Тому, якщо у вас є питання по даному відео, по даній інформації, запитуйте. Бо ці моменти треба знати. І ми особисто підготували вам цю інформацію для того, щоб ви знали, і для того, щоб ви володіли цією інформацією, контролювали особисто, які ж внески сплачуються за вас. І, відповідно, треба враховувати окремі моменти, про які ми сказали. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі по цьому відео, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас і надаємо вам важливу інформацію, яка вам знадобиться для того, щоб не було різних проблемних питань, коли виповниться пенсійний вік. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.